Вітаю, брати і сестри. Слава Богу, що, знаєте, вітання, коли ми вітаємо, то це важлива частина нашого життя. Тому що коли ми читаємо Слово Господнє, то там написано вітання Филипам, вітання Колосянам, Коринфям, але там і особисто було вітання. І сьогодні також, знаєте, як Христос називав друзями своїх учнів, з тим, ким Він мав співбесіди. І сьогодні Бог називає і нас в сьогоднішньому часі друзями. Тому що коли ми вітаємося, і я особисто навіть деяких із вас не знаю, але ми являємося друзями через Ісуса Христа. Як знаєте, Якова, другий розділ, двадцять третій вірш каже так. «Я здій, здійснило, і здійснилося Писання, що каже, Авраам же вірував Богові і був названий він другом Божим». От знаєте, сьогодні ми з вами віруємо Господу і названі друзями Господніми. Людина до кінця повністю не може відображати образ Господній, тому що, оскільки Господь має такі атрибути, як він не може передавати своєму творінню, хоч би як він їх не, його не любив творіння, він не може передавати самого себе, але існує сам він, Бог існує сам по собі. О, знаєте, він передав Ісуса Христа нам, і ми маємо його, але Бог, він існує сам по собі. Він несотворенний, він є творець, <clears throat> він безмежний, він суверенний, він, він вічний. І усе це стосується лише його одного. І ні на кого іншого не поширюється. Це Господня частина, яка є. Водночас Бог має такі риси, як, які повністю, повною мірою притаманні людині. Це розумність, самосвідомість, любов, добро, святість, співчуття, вірність. Отакі є властивості особисто в їхньому найвищому прояві. Наближають людину до Бога. От знаєте, коли це наближає нас до Бога. І це каже, що Господь назвав Авраама другом і сьогодні називає тебе й мене. І дай Бог нам, як віруючим людям, бути друзями один з одним. Хай Бог благословить вас бути друзями і Богові, і людям. Благословіння вам.